Ой, скільки печалі я виливав тут на тебе, сцено. Скільки печалі, а ти жодного разу мені не суперечила, ти все терпіла і з усім погоджувалася. Як я за тобою скучив. Що? І я до тебе приходжу в снах? Ах ти моя рідна. Ах ти моя рідна сцено. Скажи мені, а, а хто ще до тебе приходить? Що? Всі? Що вони зараз тут? А чого я їх не ба... А? Розумію. Розумію сцену. Розумію, як я, як я скучив за тобою, сцено. Скажи, а грають? Що вистави грають? Мої? Та ну. Хто? Хто може зіграти мою роль? Хто? Сцено! Пастрано! Друже! Неспроста Бог вирішив за друга дати тебе мені. І кинь вищати, бо дружба наша річ свята. Мені, як я колись з тобою разом, либонь, і горе не страшне. Ах, ах, вважай собі, як хочеш, брате, ганьби на те воно язик, але іти туди, де бик, ти, що кількох міг подолати, бика боїшся? Не привик. З людьми я чуюсь хоробріше. З людьми я не страхополох. За п'ять хвилин, а то й скоріше бував тихомирю трьох. Що не кажи, з людьми простіше. До поєдинку чесно стати.
А готові ми що крок що мить. І тут нема що дивувати, бо я, наприклад, фехтувати навчився швидше, ніж ходить. Здебільша ми перемагаємо, та раптом ворог твій, як змій. І так на тебе поглядає, немов би вже тебе гойдає на клятій шпазі на своїй. З таким пошарпатись, пропасти. Тут краще на коліна впасти, пробачте, пане. Винен я, ваша доня не моя. Я вам буду свині пасти. З розумним змиришся завжди, як поговориш з ним душевно. На хабі грішми догоди, з дурним не матимеш біди, коли його похвалиш ревно, чи так, чи сяк, а вихід є. З халепи вибратися можна, один на лестощі плює, а другому у вічі б'є. Червінців яснота вельможна. А що з биком? З биком не те, як за плащем червоним рине, то тільки пил за ним мете, йому грошей ви не дасте, і лестощі не для тварини. Шепни, попробуй, бугаю, мовляв, чекайте, пане бику, я вашу голову велику і вашу силу визнаю, то гнатися за мною дико. До сказаного ще додай, що ви з ним друзі-побратими. І всі побачать, як бугай, на ріг підваживши, нестиме свого друзяку просто в рай. Сцена. А мій Назарко з тобою? Чого ти мовчиш? Ну скажи. Мій Назар з тобою? Сцено. Забери мене до себе. Забери, я тут уже нікому не потрібен. Візьми мене до себе, ну чого ти мовчиш? Сцена, чого? Назар! Назар! Ах ти ж моя дитина, йди сюди. Іди до мене. Іди, Назарко. Іди. Дай, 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 я тебе обніму. Ах ти ж моя дитина. Ах ти мій рідний. Назарко. Назаре. Да, давай мені свою руку. Ох.
Скажи мені, у, у вас тут все добре? А що ви тут? Ви якусь роботу нову взяли, Назаре? Репетиції ідуть? Назаре! Назаре, чекай, Назаре! Назаре! Дитино моя! Назаре, що ви зараз взяли в роботу? Шекспіра? Ну, Назаре, це ж! Це роль твоя, Назаре! Назаре! Чекай, дитино, чекай!